Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, хлопці, сьогодні не будемо говорити про тракторну тематику, сьогодні трішечки зробимо іншу, але дуже хорошу роботу. Сьогодні, друзі, на фоні я стою свого будинку і хочу вам показати, як ми будемо чистити от цього, друзі, пацана, який знаходиться наверху, а саме комина. Кожен, хто має приватний будинок, чи то в селі, чи то в місті, звичайно знає, що час від часу димохід потрібно чистити. Але цей час, звичайно, появляється тоді, коли ти вже закінчив усі польові роботи в полі і настає погана така, знаєте, погода з опадами, коли слизько і туди наверх лізти, а у мене будинок, друзі, височенький, то не дуже то і приємно і небезпечно, звичайно. І кожен раз, в принципі, не знаю, як ви, а я лізу туди наверх, беру тичку, одну, другу і це все прошуровую. Це все, звичайно, займає багато часу, ну і ідеально ти дуже й не почистиш. І що ж, забрався на горище, хочу показати, який у мене тут комин проходить. Отакий цегляний, довжина його близько п'яти метрів лише на горищі. Ну і, звичайно, внизу в будинку, в коридорі ще буде метрів два з половиною, навіть не два з половиною, близько трьох. Ну і, звичайно, плюс на даху ще метр. Тобто у мене комин десь довжиною вісім-дев'ять метрів. Тому, друзі, цього року я вирішив більш ретельніше підійти до цієї справи і прикупив відповідний інструмент, який зараз я вам, в принципі, покажу. Ну, але перед цим, друзі, хочу я вас ще привітати з Різдвом, побажати вам миру, спокою, достатку вашим сім'ям, щоб завжди панувала радість і спокій в ваших родинах. Військовим нашим хочу побажати якнайшвидшої перемоги, щоб ви всі живі, здорові, повернулися додому і сіли за дружнім великим столом своєю родиною і відсвяткували нашу з вами українську перемогу. Всім смачної куті! Христос народився, славім Його! Ну що ж, тепер давайте подивимося, що я прикупив. А прикупив, друзі, я от такий роторний набір турбо для чистки димарів, димоходів. Побачив я на Ютубі, як людина чистила таким набором собі димохід, і мені дуже сподобалось. Ну, по-перше, дуже і дуже швидко. Ну і саме, друзі, головне, що мені не прийдеться лізти туди на дах до цього димаря. Звичайно, безпека на першому місці. Тому вирішив прикупити от такий набір. Подивимося зараз, що там знаходиться. Ну і, звичайно, це все протестуємо і поділюся враженнями. Звичайно, це на майбутнє також мені буде корисне, так як в майбутньому все-таки я планую побудувати все-таки котельню і палити ще твердопаливним котлом. На даний момент в мене два кафельних п'єца і палимо, загально то палимо газом. Звичайно, зараз кафельний п'єц дуже сильно виручає, так як минулого, наприклад, року світла дуже мало було, його виключали, знаєте, з тими клятими русньою та клятою. П'єц, звичайно, виручав. Але ж, коли ти багато палиш, то, звичайно, це все забивається. Значить, що ж, зараз розпаковуємо. Ага, до речі, будете ще мене запитувати, звичайно ж, в коментарях без цього ніяк. Будете запитувати, де я придбав. Кажу одразу, магазин Savent точка ю а. Ссилочки на інтернет-магазин я залишу в описі під відео. Зайдете собі, подивитеся, в них є ще дуже всього багато. Ще, до речі, це не все. Прикупив я ще отакий, друзі, порошок, засіб для чистки котлів, теж піців. Декілька років назад я мав твердопаливного котла, він у нас стояв в будинку, ну, але так вирішив для безпеки все-таки його забрати. Незручно в будинку і в майбутньому, звичайно, планую кочегарку. То скажу, я таким порошком користувався і мені дуже сильно сподобалося. Після цього чистити того самого котла або димаря набагато легше, тому що при додаванні цього порошку, друзі, сажа більш так пом'якшується, і ті смоли, які відклалися у вас на твердопаливний котел, ну або в комині, потім набагато легше їх почистити. Коротше, що ж, приступаємо, не будемо затягувати, так як потрібно ж зробити роботу, а не балакати. Значить, що у нас тут? Отакий чохолчик, щось там всередині знаходиться. Так, і бачу такі як гнучкі прути. Я, до речі, замовив десятиметровий максимальної довжини, так як в мене, як я вже говорив, комен, ну, не менше восьми метрів. В чохлі ще такі самі прути. До речі, друзі, вони от такі гнучкі. Це в нас кульочок, я так розумію, для того, щоб не забруднювати вашу ту поверхність, звідки ви будете доставати цю всю сажу. Отакий перехідничок, це буде для самої дрилі і ще ключик. І сама турбощітка. Отака, друзі, щіточка, за допомогою якої це все ми будемо сьогодні з вами чистити. Ну і, звісно, інструкція по експлуатації теж входить в комплект поставки. Значить, друзі, маємо отакі гнучкі прути. У моєму випадку це десять штук. Так як брав десятиметровий, може бути ще в шістметровий, шість, там сім, вісім, ну і до десяти метрів. Кріпляться вони таким цікавим, телескопічним, можна сказати, методом на таких фіксаторах, які заходять в один один. Отак, раз, зайшли, все зафіксувало, це все і нікуди воно вже не буде вилітати і нічого з ним не станеться. І можете вже вигинати його, як вам потрібно, під яким потрібним кутом. Фіксуємо наверху от таку щіточку, таким самим методом. І е, тоді вже це все кріпимо до дрельки і починаємо чистити. Тому зараз подивимося, як це все буде працювати і що з цього у нас в кінці кінців получиться. Що ж, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Ну що ж, друзі, перемістився, коротше, я в будинок. У мене тут в коридорі проходить отакий димарь. Він йде на два піци кафельних, і звідси ми вичищаємо сажу, яка набралася. Е, так як будинок будувався на початку дев'яностих років, Ну, така була планіровочка. Тут мав би стояти в мене твердопаливний котел. У мене, друзі, цей отвір є замурований, заложений цеглами і заштукатурений. Мене це цілком влаштовує, так як основна у нас, основне у нас паливо – це газовий котел. А кафельні піци – це як допоміжна штука, тому ми так аж сильно ними не палимо. І, в принципі, раз в два роки я це все вичищаю. Звичайно, було правильно тут поставити якісь дверцята. Ну, як є, так є. Нам сьогодні головне попробувати, як оця буде турбощітка це все нам очищати, тим більше тут буде, можна сказати, прямий кут дев'яносто градусів. Тому що ж, будемо це все чистити. Сажі, звичайно, набралося, але нічого, почистимо та й все буде гаразд. Значить, що ж, друзі, все підготував, дрельку взяв, насадочку цю зафіксував, виставив невеличкі оберти. Будемо додавати, в принципі, по одному з'єднанню метровому і дивитися, що в нас там буде получатися. Ух, ого-го-го-го, ух! Сипеться конкретно, але головне, що чисте, друзі, чисте. Та що ти? <laughs> Та то супер, хлопці. Так, додаємо ще одне з'єднання. Оп, зафіксували. І все, і працюємо далі. Ну що, друзі, я думаю, вам виднося, як ця роторна щітка зверху з комина вийшла. Я, якщо чесно, навіть не очікував, що це так все легко і швидко можна буде зробити. Правда, трішки замазюкався. Ну що ж, в принципі, друзі, усе. Тепер все, що залишається, це всі прольоти добути назад. У мене їх пішло дев'ять штук, тобто дев'ять метрів знадобилося, щоб подолати цю всю відстань. Ну що, шановний колектив, що я можу сказати по закінченню роботи? Якщо чесно, я дуже приємно вражений, що цю роботу настільки легко і швидко вдалося мені виконати. Я ще так ніколи швидко не чистив, ну і з таким, з такою якістю чистки.
Можу сказати одне: хлопці з нашої, це, до речі, наша українська компанія Savent, вони молодці, що придумали от таку річ. І, до речі, хочу сказати, що з цими прутами абсолютно нічого не сталося. Є мікроцарапини, але це при тому, що вони терлися об цеглу. Е, все як було, в такому стані залишилося, тільки мікроцарапинки, ну і трішечки замастилися, при тому, що вони ще білі. Оця щітка прекрасно себе показала, дуже швидко і легко можете чистити. Хлопці, звичайно, молодці, що придумали таку річ. Тому підтримуємо нашого українського виробника, обов'язково рекомендую придбати собі в господарство таку річ. Чесно, я дуже-дуже сильно задоволений і від щирого серця можу рекомендувати такий роторний набір з такою турбощіткою. В кого ще тим більше твердопаливний котел, то просто будете получати задоволення від цієї самої чистки. Посилання на компанію Savent точка ю а залишу в описі під відео, ну і, звичайно, ще закріплю в першому коментарі. Багато що цікавого є для чистки димарів, тому що ж, будемо це все збирати. Попередньо я це все повитирав і до слідуючого, як то кажуть, сезону. Ну що ж, друзі, от таку ми хорошу роботу зробили сьогодні і саме головне, зробили її якісно. Тому що ж, друзі, надіюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Не забувайте ставити вподобайки, ну і, звичайно, підписатися на канал. Будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.